Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Скількох ворожих об'єктів на території ерефії дісталися українські дрони та де стартує днями дитячий футбольний турнір пам'яті народних героїв? Вітаю, з вами Марія Канцелярист. Говоримо про важливе.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин країни. Україна першою в світі запровадила технологію рою дронів. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, за останній рік вдалося знищити або пошкодити понад двісті об'єктів на території ер еф. Серед них пункти управління, аеродроми та системи Пе Пе О. У Держслужбі зайнятості повідомили, що до армії відновлення долучили майже сто вісімдесят чотири тисячі українців. На виплату заробітної плати скерували близько півтора мільйони гривень. З дев'ятнадцяти областей топ найактивніших – Харківська, Донецька, Чернігівська, Київська та Полтавська.
Новини на Yantarne.FM.
І про локальні підсумки. Позачергове шістдесят сьоме засідання сесії депутатів Новояворівської міськради присвятили серед іншого питанням бюджетних змін, а ще передачі квадрокоптерів військовій частині. Йшлося і про підписання меморандуму про долучення до проєкту цифрової системи «Єдина платформа Ж К Г». Також присутні обговорили приєднання до європейської ініціативи «Угода мерів Схід». Яворівські вогнеборці врятували комбайн від знищення вогнем у селі Чернилява під час збору врожаю. Тут працювали надзвичайники двадцять третьої державної пожежно-рятувальної частини Яворова. Горів моторний відсік комбайна на площі два квадратних метри. До ліквідації пожежі залучили трьох рятувальників та одну одиницю спецтехніки. Відбулись штабні тренування Новояворівської субланки єдиної держсистеми цивільного захисту Львівщини. Темою роботи стали дії органів під час виникнення надзвичайних ситуацій воєнного характеру і ліквідації їх наслідків. Керівником штабного тренування призначили заступника міського голови Володимира Синенького. У Новояворівській громаді вже понад два роки функціонує освітній центр «Кристал'НЯ». Звіт про цей проєкт днями презентували його фахівці. Відомо, що це перший та поки що єдиний навчально-просвітницький центр такого формату в країні. Щосуботи тут проводяться безкоштовні заняття. Інтерактивні, наукові і творчі уроки відвідали вже понад три тисячі дітей. Тут провели більше ста просвітницьких відкритих заходів. Також у двадцять четвертому році міськрада затвердила програму фінансування центру.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. першого жовтня стартує десятий дитячий футбольний турнір пам'яті народних героїв. У ньому візьмуть участь команди тринадцятого-п'ятнадцятого років народження. Від клуба «Шкло», дитячо-юнацьких спортивних шкіл Мостицька та Шептицького, а ще Ягелонія Городок. Початок турніру о десятій годині, локація «Центральний стадіон селища Шкло». І про погоду у вівторок в області мінлива хмарність із проясненнями, температура вдень до плюс двадцяти п'яти градусів. Уночі одинадцять, вітер два-чотири метри на секунду, погіршення видимості в тумані п'ятсот тисяч метрів. Тепер ви в курсі головного і попереду тепла атмосфера затишного вечора осені на хвилі дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.